Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет триста шістдесят гривень по п'ятдесят копійок і гривень тридцять-сорок по гривневі. По гривневі нічого нема, по п'ятдесят, по десять теж нічого нема, там гривень п'ять було. А по п'ятдесят мені дали в трьох кіосках, і тут ці треба дослідити. І ось так само гурт. Такий він необичний. Ну, я його теж відложую. Так, що у нас далі пішли? Чотирьохягодники, другий штамп, дві трапеції, дев'яносто другий рік. Покажу. Покажу, де трапеції. Ось у цьому сьома, восьма гроздь. Тут така перемичечка. Ось вона така. Хто її знаходив, то вже пойме, що вона така трапеція. Бо так, хто сперш дивиться, то може не знайти. Олівки попалися. Що саме головне, учора я теж знайшов олівки сьогодні, а з півгода не було. Це вже другі. Як не як. Пробилося десь. Ну, таке буває. <laughs> Нема-нема, потім ідуть. Так, тут три монетки здвоєння. Там таке-таке. Єсть. Тут дві тисячі чотирнадцятий вздутіє. Ще й таке хорошеньке, бо видно. Дві монети в штемпельний блеск. Тоже оставляємо. Що далі? Дві дев'яносто п'ятого п'ятдесят копійок. Три третій штамп. Дуже хороший улов для мене. Дуже-дуже хороший. Що далі? Далі у нас монетка. Показуємо її. Аверс. Аверс є. Реверс теж хороший. І гурт шістнадцять насічок. Важимо її. Ще раз. Йдемо, подивимося. дев'яносто шість дев'яносто вісім пригає. Ну, хай собі пригає. Так, ми її відложуємо теж. І шикарна знахідка. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року.
Гурт внегуртильного кольца. Сейчас так покажу. Аверс він такий, і реверс він як двойний. Дуже багато тут всякого металу. Ну, необична монета. Хто ловив і хто знає. Аверс, виходить, похожий як другий штамп. Одинаково, бачите? Тризубець одинаковий, товстий такий. Що тут, що тут. А він должен, повинен бути тонкіший декілька разів. Але це такий штамп простий, тільки просто, що багато тут якогось металу. Не знаю, як воно там вийшло, ну отаке воно все. І, що саме головне, гурт теж. Зараз я поставлю, постараюсь. Внегуртильного кольца. Або ще, як на нього там кажуть, яйце чи що щось таке. Попадалися в мене монети дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого року п'ятдесят копійок, а це дев'яносто другого. Ну, скажу так, що года два назад я чув, вона продавалась по триста гривень. Такі знахідки. Хто ще не підписався, хто хоче, є бажання, підписуйтесь на канал. Нема бажання, не підписуйтесь. До зустрічі на каналі, всім всім пока.